Добрий вечір. Ми продовжуємо інформаційний марафон «Ніч виборів» на ТВі. Зараз час чергової порції новин. Почнемо ми її останніми зведеннями із Центрвиборчкому. Попередня явка виборців на сьогоднішнє голосування склала майже п'ятдесят сім відсотків. Такими є дані Ц В К за результатами ста чотирьох виборчих округів. Найнижчі показники голосування у Криму та Одесі. Там на вибори прийшло до сорока дев'яти відсотків виборців. Найвищі показники на Львівщині, Волині та у Київській області. Тут проголосувало від шістдесяти трьох до шістдесяти восьми процентів виборців. Поки що немає даних щодо явки виборців на момент закриття дільниць з Одеської, Полтавської, Житомирської та Вінницької областей. Дані екзитполів. Усі опитання віддають пальму першості партії регіонів. Найбільша увага прикута до національного екзитполу. Його проводили одразу три організації – КМІС, Фонд демократичні ініціативи та Центр Разумкова. У лідери вибились регіонали з невеликим відривом, іде «Батьківщина». До парламенту проходять також «Удар», «Свобода» та Комуністична партія. Соціологічні дослідження замовляли одразу кілька телевізійних каналів. Для п'ятого каналу виборців опитувала група «Рейтинг». Цифри практично повторюють попереднє дослідження. У лідерах партія регіонів, у спину їй дихає об'єднання «Батьківщина». Єдина відмінність – свободівці та комуністи розділили останнє місце з однаковим рейтингом. Компанії Т Н С та «Социс» опитували виборців для «Інтера» та ай сі ті ві. На відміну від попереднього екзитполу, партія регіонів тут відчутно відривається уперед від опозиції. Крім того, «Свобода» опиняється на останньому місці. Великий відрив від «Батьківщини» провладній партії також пророкує і Research and Branding Group. Вони працювали для Т Р К «Україна». Удар, комуністи та свободівці понабирали трохи більше десяти відсотків. Практично таку саму динаміку показує опитування групи «Соціальний моніторинг». Його замовляв телеканал один плюс один. Власним дослідженням похвалилася і студія Савіка Шустера. За їх підрахунками, регіонали здобули тридцять відсотків усіх голосів. «Батьківщина» відстала майже на сім відсотків. За ними йдуть «Удар», К П У та «Свобода». Майже шпигунський скандал в Одесі. На семи дільницях сто тридцять третього виборчого округу міліція знайшла ручки із чорнилами, які зникають. Допоміг правоохоронцям небайдужий виборець, який підніс власну запальничку до бюлетеня і був дуже здивований, коли позначка напроти кандидата раптом зникла. Те ж саме сталося і у бюлетені за партійними списками. Коли чоловік звернувся до членів комісії, ті запевнили, що отримали усі прилади в окружній комісії. Ручки вилучили, а нескладні експерименти з запальничкою підтвердили усі побоювання. Тепер правоохоронцям доведеться слідкувати і за тим, щоб бюлетені, на яких виборці ставили позначки шпигунськими ручками, ніхто не нагрівав.
Мы получали под роспись ручки с веревочками, и согласно закону мы их установили, именно те, что предполагались для кабинок. То есть нам выдали первоначально. Хотя не факт, могли, конечно, избиратели их подменить, но мы получили ручки с веревочками, мы их установили.
Журналісти ТВі вирішили на власні очі побачити, як відбувається голосування, і вирушили у рейд виборчими дільницями. Ось що вдалося побачити Сергію Андрушку у декількох дільницях під Києвом.
Місто Вишневе під Києвом. Дільниця за адресою Машинобудівників три. Чоловік з бюлетенем питає у голови комісії, де голосувати за партію регіонів.
Там проголосувати за партію регіонів.
Підійшов спостерігач Дмитро Осьмак. Поцікавився, де той мешкає. Виявилося, вони живуть в одному будинку.
Так і я проживаю в цьому будинку.
О,
В Жовтневі двадцять шість. А в якому ви під'їзді?
Першому.
В першому?
Ні, ну, получается.
В першому під'їзді сто чотирнадцять квартири немає.
Последнє, значить, четверте.
Там три під'їзди взагалі.
Да?
Ну да, ви що не знаєте, а це взагалі ваш паспорт?
Завдяки нашій групі тут зареєстрували і представників преси, яким до того чомусь відмовляли.
Мне сказали, что меня нету в списке, мне отказали в регистрации.
Так,
я бы хотела зарегистрироваться, как бы официально работать.
да, давай, Да, давайте зарегистрируемся. Есть постанова Ц В К про аккредитацию, да, и у нас комиссия, ну, получается, что мы неправильно її розтлумачили.
Спостерігач Дмитро Осьмак помітив і невідомих чоловіків, спостерігачів, які прийшли реєструватися з паспортами жінок.
Два молодих чоловіки, так, і побачив, що дійсно паспорт не відповідає навіть фотографії, тому що це взагалі жіночої статі фотографія. На питання, де і звідки ви, відповіли, що вони з Білої Церкви, приїхали сьогодні на автобусах жовтого кольору.
Ще кілька людей, які зареєструвалися як начебто спостерігачі, ходили із валізами на вулиці, говорити на камеру не хотіли. А звідки ви, розкажіть?
Яка разниця?
Ми запитали голову комісії, що маємо намір приїхати на підрахунок голосів. Очільниця комусь зателефонувала.
Ну, снимать процесс подсчета голосов. После закрытия дільниці, насколько я поняла, правильно? Да. Им, имеют право, да? Я поняла. Да, хорошо, спасибо большое. Да, имеете право находиться.
Але за п'ять хвилин все змінилося. Знімати підрахунок не можна. Ви щойно казали, що ми можемо це робити.
Ну ви ж чули, що я телефонувала, і це було не з моїх.
А тепер що трапилося?
Мені перетелефонували і сказали, ну, то есть додали роз'яснення.
Хто
Тут, ну, той юрист, якому я телефонувала.
А це дільниця в місті Боярці на Київщині. Тут зникло світло. Відеоспостереження не працювало кілька годин.
Це може спеціально не було. З восьми до дванадцяти світла не було. Ми сиділи вдома і, мабуть, веб-камери ці не працювали.
Відповідно, я доповів, що зникло світло, але, наскільки ви розумієте, я не електрик. Камери знаходилися в режимі запису, але не було трансляції.
Впродовж півгодини ми зустріли двох людей, які не змогли знайти себе у списках, хоча заздалегідь писали заяву з проханням дати можливість їм проголосувати.
Ну як, зараз не можу проголосувати, хоч я і писав заяву, так же само, от, як і тут люди, і не, в списках немає.
Скільки у вас таких людей?
Ну, на зараз звернулося з такими раз, два, три, чотири, п'ять. Поки п'ять, що вони не внесені відповідно до заяв.
Сергій Андрушко, Олександр Ніколенко, ТВі.
Українців покосила виборча епідемія. Майже мільйон виборців вирішили не йти на дільниці. На Луганщині, наприклад, в одному з округів не здужує одразу дванадцять тисяч людей. У Києві тільки в одному районі вісім тисяч хворих. Їх усіх підкосила застуда. Усе було б нічого, якби хворі виборці не робили круглих очей, коли здоровими приходили на дільниці.
Це Голосіївський район столиці, дільниця номер п'ятдесят сім. На сходах міліція. Поряд стоять люди, хворі і неходячі. Принаймні так їх записали на дільниці. І хоч Анатолій Каплун таки прийшов із паспортом, проголосувати йому не дали.
Мені конкретно сказали: ні на дому, ні на дому. Я кажу, ну я живий чоловік, прийшов до вас сюди. Ні на дому.
Як з'ясувалось, від пенсіонера до дільниці надійшла заява і довідка з поліклініки. Ось вони. Чоловік нібито просив надати можливість голосувати удома, бо важко хворий.
Ми до лікаря не зверталися. Він передвигається так, як він є. Він абсолютно не його почерк, абсолютно не його розпис, не його почерк.
Цій жінці, теж оголошеній хворою, взагалі порадили повертатися додому, бо інакше проголосувати не зможе. Тож вона із чоловіком швидко зробила те, що сказали. Ті, що носили скриньку, на радощах, каже жінка, забули в неї чисті бюлетені.
Пусті бюлетені вони ще в мене забули на стільчику, що я піднімалася на п'ятий етаж і ще він їм відносила ще бюлетні, вот эти пусті.
Псевдозаяв на цій дільниці шістдесят чотири. У всьому ж Голосіївському районі недуга підкосила одразу вісім тисяч виборців, каже спостерігач від об'єднаної опозиції. Чоловіка здивували довідки. Вони з однаковим діагнозом – гострі респіраторні інфекції. Не мають дати, написані одним почерком і однаково проштамповані.
Это просто идет фальсификация. В этих скриньках каким-то образом, чудесным образом появляются эти бюллетени от этих избирателей, которые проголосовать на сегодняшний день не могут.
Членів виборчої комісії теж спантеличила велика кількість хворих, однак вони прийняли заяви, бо інакше, кажуть, треба було б звіряти почерки.
Голова прийняв рішення, що треба голосувати, що ці листи треба включити в список, щоб вони були на дому. Того, що він сказав, закон такий.
А це вже інша дільниця. Тут також раптово занедужило півсотні людей. Члени виборчої комісії не полінувались, зателефонували до поліклініки, яка видавала довідки. Але це ніяк не вплинуло на рішення.
Особисто було звернено е, дзвінок до поліклініки номер два, частина заяв з якої була. Там сказали, що це не знають про ці заяви. Але я не являюсь спеціалістом, щоб визначити, чи являються ці, ці довідки дійсними чи не дійсними.
На іншій дільниці у столиці спостерігачі, які поїхали з членами комісії, встигли зафіксувати домашнє голосування лише двох громадян. Після цього члени комісії сіли в машину і поїхали в невідомому напрямку. За наступними адресами, де мали голосувати виборці, спостерігачі людей зі скринею, кажуть, не зустріли.
Виїхати мені на шосе не дала інша машина, яка вискочила десь з провулку і заблокувала проїзд.
Просто-напросто. А машина зі скринькою поїхала в невідомому напрямку. Так, шукала. Там немає хворих. Там або людей немає вдома, або є люди, які взагалі не писали ніяких заяв про те, що вони хворі і хочуть голосувати на дому.
Люди, яких невідомі записали хворими, сьогодні оформили заяви до міліції. Спостерігачі від Комітету виборців України мають до дільниці іще одну претензію. Тут раптово зникло десять чистих бюлетенів. Олена Панасієнко, Анастасія Станко, Анна Скибенко, ТВі.
Центр столиці застрахували від пікетів. Мітинги біля державних будівель на Майдані та Центр виборчкому заборонені до дванадцятого листопада. Так напередодні волевиявлення вирішив окружний адміністративний суд столиці. Тим паче, що козирні місця протестів, як виявилося, і без того зайняті. Олена Зоріна з'ясовувала причини такого карантину.
На Майдані танки, гармати та броньовики. Так у столиці відзначають шістдесят восьму річницю визволення України від фашистських загарбників. Загалом тут близько двох десятків зразків. Чимало з них приїхало сюди своїм ходом. Це вони наполохали киян, коли напередодні виборів прогуркотіли вулицями.
Від шістдесяти до ста кілометрів вони сюди своїм ходом доїхали. Це техніка з'їжджала з усіх боків, із Житомир, Житомирського напрямку, з Харківського напрямку, з Чернігова. Вона під супроводом їхала, тому що вона старенька і не дуже швидко має, може їхати. Тому, звісно, таке враження у людей вона викликала.
Охочих подивитися на машини небагато. Ті, хто прийшли, називають свято не зовсім вчасним, бо річниця визволення Києва за тиждень.
Треба було перенести, бо ми сюди просто приїхали погуляти.
Люди должны знать свою историю. Это же не только э, познавательно очень интересно. Обязательно нужно было именно сегодня.
Щоб народу більше було, а народу зовсім мало.
Самі винуватці свята, ветерани затримуються тут лише на кілька хвилин. Фронтові сто грамів та солдатська каша для них у теплі в українському домі. Востаннє в цей день та ще й на цьому місці військова техніка була у дві тисячі четвертому році, напередодні президентських виборів. Тоді, до Дня визволення України від німецько-фашистських загарбників, на Хрещатику зорганізували парад. Опозиція вже угледіла політичний підтекст, мовляв, Майдан заставили, аби не займали протестувальники. Техніка простоїть тут до кінця наступного тижня, кажуть в міській адміністрації.
Тут немає ніякої технології. Якщо б це було, ми, ми все одно святкували цей день. Вибори чи не вибори, землетрус, не землетрус. Ну, ми ж не винні, що в цей день попали вибори. Ну і Бог з ними, з тими виборами. Свято ж є свято.
Аби свято не псували, мітинги у центрі столиці заборонені до середини листопада. Так вирішив суд. В опозиції вже назвали ухвалу антиконституційною.
Основна причина навіть не в рішенні суду, а основна причина в панічному стресі, який є на Банковій по відношенню до того, що після встановлення фальсифікації виборів, які будуть масовими, люди вийдуть на вулиці.
Крім Майдану, пікети заборонені під будівлею парламенту, адміністрацією президента та біля Центрвиборчкому. Від сьогодні в комісію пускають лише за перепустками. Ворота закріплені металевим дротом і замками. На площі біля входу до Центрвиборчкому торгують яйцями.
Яйця колись комусь заважали? Тільки танцору, якщо поганий.
Олена Зоріна, Антон Квітень, ТВі.
Амбітні плани опозиціонерів. Удар і «Батьківщина» вже думають про імпічмент Януковичу. Із схожі заяви із погрозами президентові зробили одночасно керівник виборчого штабу партії «Удар» Віталій Ковальчук та керівник Центрального виборчого штабу об'єднаної опозиції Олександр Турчинов. Чим іще лякали опозиціонери чинну владу, запитаємо у Наталії Соколенко. Вона працює у прес-центрі об'єднаної опозиції. Наталю, вітаю вас і прошу вам слово.
Добрий вечір, студія. Дійсно, зараз у штабі обговорюється питання дострокових президентських виборів, а також висунення єдиного кандидата від опозиційних сил на посаду президента України. Що ще обговорюється в штабі, так це можливі фальсифікації, які нині може робити Центральна виборча комісія і окружні та дільничні виборчі комісії із показниками явки виборців. В опозиції, в об'єднаній опозиції кажуть, що виборці, особливо на сході і на півдні України, проігнорували партію влади і не прийшли на вибори, принаймні в такій кількості, як на це розраховувала партія влади. Тобто показники явки на Донеччині сорок чотири відсотки, наприклад, що є дуже низькою на погляд об'єднаної опозиції. І саме така низька явка на, в регіонах, які прихильні до, традиційно прихильні до партії Януковича, дає підставу вважати, що результати об'єднаної опозиції, «Свободи» і «Удару» насправді можуть бути ще вищими. Однак, якщо вдасться нині захистити показники явки. Олександр Турчинов, який щойно завершив свою прес-конференцію, навів, е, е, нагадав телеглядачам і журналістам про деякі нові пункти в законі про вибори, які чітко регламентують, коли і о котрій годині мають подавати остаточні дані по явці дільничні виборчі комісії, окружні і Центральна виборча комісія. За словами Олександра Турчинова, Центральна виборча комісія вже мала би хвилин сорок тому оголосити ці остаточні дані з явки виборців, однак цього не зробила. І тому Олександр Турчинов зробив висновок, що влада саме в ці хвилини перейшла до масштабних фальсифікацій і намагається штучно підвищити показники явки. Ну а в самому штабі вже більш-менш тихо, оскільки цілий день ті, хто знаходився в штабі об'єднаної опозиції «Батьківщина», мусили говорити на підвищених тонах, бо всього лише за триста метрів від цього штабу знаходиться сцена штабу партії регіонів. Цілий день там співали дуже гучно різні співаки, і десь годину тому ще й всі тут здригнулися від феєрверку. Ну і відповідні були жарти, що феєрверки не тільки на святах лунають, а й, наприклад, на похоронах. От, більше новин в цьому об'єднаному штабі опозиції немає. Сподіваємося, далі буде.
Студія.
Будемо сподіватись. Дякую за роботу, колего. З останніми новинами зі штабу об'єднаної опозиції була Наталія Соколенко. Ну а зараз час передати слово Віталію Портнікову. Саме він і продовжить ніч виборів на каналі ТВі. Колего, прошу.